Друзі, вітаю! Малюємо сьогодні з вами знову, знову настрій такий таємничий, серпневий, в серпні чомусь асоціація йде більше з вечором у мене, тому буде в нас сьогодні вечір. Великий пензлик, вмочаємо водичкою і білу фарбу. Фарби треба білої небагато. Я знову сьогодні малюю на такій дощечці, формату у мене двадцять на тридцять. Дуже мені зручно на них малювати. І замальовуємо весь листочок. Фарби беру небагато, у нас буде вечір, тому білого мені багато не треба, але мені треба налаштуватися на цей процес творчості. Мені треба змочити мою дощечку, щоб на ній краще малювалося. Я завжди вам буду в роботі пропонувати, да, кольори, але ви можете експериментувати, додавати свої, навіть треба, відтінки. Я не вчу як, якоїсь колористики, як змішувати кольори. Ми маємо їх змішувати і використовувати по відчуттях в інтуїтивному малюванні. Я більше люблю відчуття себе. Є алгоритм, але колір – це дуже особисте. Як на мене, я навіть ем, картини вибираю по настрою своєму, да, і по кольору. І саме колір, він говорить про мій настрій або стан. Бо інколи це помаранчево, червоно-жовті, а інколи це сині, і це зовсім інші стани. Має картина. Поділіться в коментарях, як ви сприймаєте кольори. Чи вони відіграють якусь роль у ваших відчуттях. Вимиваємо пензлик після білої, і ось зараз ми якраз почнемо з таких з кольорів. І я не хочу починати з жовтого, я візьму трошки помаранчевого по центру. Потім в мене буде рожеві кольори. Притом, і дивіться, ми йдемо вверх і вниз. Пензлик я не помила, він такий в мене брудно-рожевенький трішки іде. Потім я додам синього кольору. У мене один лишився синій із гуаші, не досить е, не темний, скажімо так. Я йду синім кольором і далі я йду фіолетовим кольором.
І так само вниз. Може, в нас вийде і не вечір, дивлячись на нашу палітру, можливо, це буде ранок. Вимили після нанесення кольори, мочила в білу фарбу, і ми з вами починаємо сьогодні розтяжку з середини. Я протягую ту частину, де в мене вона помаранчева, потім переходжу на рожеву, знову повертаюсь до рожевої вище. Зрозуміло, щоб пензлик не обмивати, ми просто проходимо і то вверху, то внизу, але рухаємося від центру. Це пройшла світло-синіми, далі знов пішла у сині відтінки. Я можу вже зайти на фіолетовий, бо знизу я теж піду уже по фіолетовому. І ось виходить у мене така яскрава, яскрава краса фіолетовий. Просто чарівний стан, але я хочу трішки підправити дещо на малюнку. Для цього я пензлик гарно вимиваю, витираю. Кольори мені дуже подобаються, а ось там, де вони сходяться, мені не дуже подобається. Тому я між жовтим і червоним провела чистим сухим пензликом і витерла його. І знову, наприклад, тут мені ось такий брудненький синій був чи сірий, я знов його витерла, провела. Ось тут, де сходиться рожевий і синій, для мене є дуже такий чіткий брутальний перехід. Я на стикі, так пензликом, щоб з'єднались два відтінка, ось легенько провожу. На дощечки, коли це я малюю на дощечки, через це є такі горбики, там, де багато фарби. Я їх намагаюся зараз згладити. Це особливість малювання саме на дощечці, бо вона не вбирає в себе фарбу. Фарба довго не сохне. Знову бачу таку полосочку, яку мені хочеться поєднати, об'єднати. Мені подобаються кольори, відтінки, які утворились, але такі брутальні переходи, я хочу їх прибрати. Чіткі лінії, дуже такі. Мені хочеться їх трішки зніжити.
Так, але гарний фон, але досить неживий. Тому я візьму зараз трішки того самого фіолетового, який у мене був, і того самого рожевого. І ними додам на малюнку з цього боку і з цього боку. Так мені хочеться, трошки я затемню, підтемню, скажімо так. Поки цю нижню частину, де в нас фіолетова, і цю верхню, і тут навіть на блакитне дозволю собі фіолетовим зайти, рожевим, трішки відображу такий стан. І тут з цього боку мені хочеться додати більше чи фіолетового, десь рожевого, теж який находить, заходить десь і на блакитне, і створює певну атмосферу. Подивимося, що з цього вийде, правда? Потім я беру пензлик синтетику, трішки його вмочаю, лопатку наш плоский, і десь в центрі, де я малюю коло. Коло намалювала і трішки ж цієї зараз білим трошки його розтерла. Зараз буде така гра, коли ми малюємо коло, отут з усіма цими відтінками, і трішки його розтираємо в різні боки. Да, і навіть йдемо сюди на нижню частину з усіма кольорами, які в нього є. Гарно вимиваємо. Знову беру гарненьку білу фарбу і зображую це коло уже більш яскраво. Можна це робити пальчиком, але щось мені не хочеться зараз вимазувати пальчиком. Да? Я можу ще трошки так його обриси трішки змінити. Таку зобразимо. О! Як в мене, бачите, як не варто, певно, так робити, але це може бути. Тобто, вже якщо пройшлись донизу, То, певно, було б і не варто це робити. Але ми зараз все, все підправимо, скажімо так. Тут більш короткі у нас. Так, зобразили. Угу. Наче тут, знаєте, не вистачає такої хмаринки, і мені дуже хочеться взяти все ж таки білу фарбу. Я знаю, воно тут ще не зовсім і висохло, і зобразити якусь ще таку хмаринку, такими просто круговими рухами, але зобразити певну хмаринку. Угу. Да, подобається мені. А, втерла якийсь певний, да, шар білої фарби. Потім я намагаюсь ніжніше зробити якісь рухи, щоб не зовсім втратити білий, і наверху хмаринки залишився, щоб а, ці відтінки. Я вмочу трішки в рожевий, так як в мене на небо і на картині, тобто із тих кольорів, які в мене тут були, оранжевий, рожевий я брала, я їх прям можу сюди в частини хмаринки додати. Але я потім знову вмочу білу фарбу і ще одну частину хмар все ж таки нанесу більш яскравою білою. А цю частину, де низ хмаринки, ми просто розтираємо. Що ми зробимо зараз? Ми повернемося до нашого пензлика з щетинки, мочимо його сміливо в чорну фарбу. Чого нам боятися? А, ну, ми визначились, де у нас лінія горизонту, як хто де хоче, десь так можна накидати образно. Це буде десь лінія горизонту. І зараз ми вверх від лінії горизонту, вверх, я буду чорним кольором зображувати якусь рослинність вдалечині. З іншого боку так само зроблю.
З чорним кольором досить непросто працювати, тому ви відчуваєте, якщо чорний дуже не хочеться зараз брати, візьміть коричневий, візьміть фіолетовий, бордовий. Тобто замініть його темним, але не е, чорним кольором, якщо чорний викликає якісь е, ну, тяжкості, так, певні тяжкості. Я зараз, ну, хочеться мені навіть спробувати з цим чорним погратись. Я так зроблю, я дивіться, потім я в цей бік роблю наче тінь. Це залишки тієї ж чорної фарби, там, де довші деревце, да? Оця рослинність, я роблю трішки більший, наче вид. А з цього боку, да, де коротенькі, ось довші, більше відображення. Ми такі учимо, вчимося малювати відображення. Намалювали і збільшили. Тут ми з вами зобразимо ще один такий виступ у нас буде невеликий, але теж чорною фарбою. Йдемо в чорну, в чорну фарбу. Це буде як, теж якийсь островок. А з цього боку ми з вами, давайте я зараз, мабуть, закінчу, трішки вистукаю цю чорну фарбу. Трішки обтерти, тут треба так, щоб її небагато було, але трішки нам треба все ж таки затемнити один бік картини і інший. Кажу вам чесно, навіть не знаю чому, але це хочеться зробити. Да, якоїсь додати такої світлової гри. Угу. Мені б десь тут хотілося аж додати ще, можливо, тут в мене вже цей чорний змінився на інший колір. Вимию поки пензлик. Нам треба трішки змазати відображення, воно не може бути таким чітким, тому я чистим, сухеньким, можна сказати, пензликом, можна трішки в білу води, фарбу, і ми а, трішки змазуємо.
це відображення. Знову через білу. Пензлик фактично сухий, трішки в білій фарбі, теж дуже трішки. І легесенькими-легесенькими рухами ми розмазуємо наше відображення. І десь трішки повтираємо в нашу воду, таку яскраву, тобто все ж таки додамо сюди тіні. Мені подобається, але ми підемо далі. Ми перевернемо нашу картину зараз. Я люблю малювати догори ногами, мені все ж таки дуже подобається. Це не можу навіть сказати чому. Так, пензлик ми вимили, щетинку нам не треба, беремо середній плоский синтетику, знову чорну фарбу. І ми з нашого тут острова, хочеться тоньше намалювати, а не виходить. Знаєте, щось там не дуже тонко. Да? Ми намалюємо декілька, я б сказала, діткам річечок, да, які а, течуть тут спочатку широко, а потім трішки звужуються. І в цих річечках є ще струмочки. Перевернемо. Перевернули нашу роботу. Так, все непогано. Я цю ж пензлик зараз мочаю в білу фарбу. Для чого? Я хочу трішки по стовбурах виділити більш світле, але вони і так в мене грають непогано, я би сказала. Ось ми намалювали. Повернусь ще до щетинки, до пензлика, візьму знову чорну фарбу. Все сміливіше і сміливіше, до речі, працюється з чорною. Тут є якась рослинність на цьому острові, певно, в темноті. Ми не бачимо її, ми її силуетно, але зображуємо все ж таки, да?
Просто силуетно. І так само і відображення є від цього, якби на воду теж відображається у нас. Тому ми трішки не забудемо про відображення. Пензлик вимиємо. Трішки ми сухеньким пензликом теж мочимо його. Ну, тут білої фарби нам не дуже і треба, звичайно, але ми трішки відображимо, розмазуємо наше відображення. Так, воно тут під берегом десь виступає, трішки затемнює нашу кольорову воду. Знову візьмемо пензлик щетинку, знову чорну фарбу візьмемо і додамо трішки якихось листочків на наші деревця. Так. Все це інтуїтивно робимо, зовсім не думаємо, де які листочки ростуть і що це за дерево, нас це не цікавить. Ми так легенько, сухою, якщо сухенький пензлик, чорна фарба, легенькі доторки відбитків поставили, відійшли і, і все у нас прекрасно виходить. Все, наш такий пейзаж майже завершений. І я хочу додати декілька ще деталей. Для цього ми візьмемо, спочатку візьмемо тоненький пензлик, не зовсім тоненький, а той, що плоский наш, ми ним ще можна додати все ж таки якоїсь місячної або сонячної доріжки. Напишіть мені, будь ласка, у вас асоціації з вечором чи з ранком, тобто це вечір чи це ранок на вашій картині, як ви відчуваєте. Може бути сонячна доріжка, да? Може бути місячна доріжка, ми трошки її зробимо. І тепер ми візьмемо тоненький наш пензлик, вмочимо в білу фарбу і додамо таких літніх Персонажів. Ми намалюємо якихось світлячків, навіть якщо у нас тут досить багато темного, да, ми додамо десь над водою, у нас літають світлячки. Спочатку ми робимо як? Точечку беремо і розтираємо, робимо такий, як ореол світящийся, можна трошки навіть більше. А потім в цей ореольчик ми ставимо маленьку точечку. Да? І у нас утворюються такі світлячки. Якщо десь ще не утворилось, то ми їх утворимо. Багато я додавати не буду. Мені достатньо. Можемо ще взяти і доставити маленькими точечками зірочок на небі, да? Десь, можливо, там, де темніше, їх видно краще. А де, звичайно, хмаринка, там їх вже менше. Да? Я вам скажу, досить медитативна і заспокійлива робота може бути. Ми намалювали цей такий літній вечір. Для мене це вечір все ж таки. Трішки хочеться хіба підправити ще, виділити берег вдалині, лінію горизонту.
Так. Наш літній вечір готовий. Мені подобається. Діліться враженнями своїми. Пишіть, що б вам хотілося намалювати. Ми все можемо намалювати через легку техніку інтуїтивного малювання. До зустрічі!